Так, сівалки на резиновому ходу, це два метра. Це в нас Юко, Скандинавія. Вона йде на анкерах. Фінляндська сівалка. Ось така от. В принципі, гарна сівалочка. І так само маємо дискові сівалки. Ось дискова. Це в нас йде сімульта два метра. Маємо дві штучки. Ось така є в нас сімульточка. І ось друга сімульта. Це монодиск іде. Ось сімульта перша. Кого цікавить. Ось така у нас друга. Зараз ззаді покажу. Юнкері два метри. Щочик якийсь є. Підставочка. Кого цікавить, телефон в шапці профіля. Можемо зробити доставочку по Україні. Набирайте.